Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія MG підготувала для виставки в Шанхаї електричний родстер Cyberster. Як анонсувалося раніше, це повністю нова модель, яка має відродити славу британського автобренду Morris Garage. Він став відомий на батьківщині та за її межами завдяки спортивним авто з відкритим верхом. У кінці ХХ століття фінансове становище у компанії погіршилося. Справа дійшла до банкрутства. Після цього вже на початку 21 століття цей європейський бренд купив китайський концерн SAIC, після чого авто марки MG знову з'явилися на ринку. Над екстер'єром електрородстера працювала лондонська дизайн-студія Marylebone. Особливостями кузова інженери зробили двері-ножиці та м'який складний дах. З виходом цієї моделі у серію компанія MG цього року відсвяткує 100-річний ювілей. Незважаючи на важливість електричного родстера, про технічні характеристики ще нічого не відомо. У будь-якому випадку це авто вже є в металі, і воно мало дебютувати на автосалоні в Шанхаї. З неофіційних джерел відомо, що у компанії вирішили, що презентація моделі загубиться у загальному інформаційному потоці виставки, тому публічну презентацію родстера Cyberster вирішили перенести. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Китайська компанія Hazen Auto виводить на ринок серійне електричне купе Neta GT. В екстер'єрі, крім типу кузова, у китайському купе можна виділити безрамкові двері та базові колеса з діаметром дисків 19 дюймів. Ще попереду є багажний відсік, так званий франк. У салоні бачимо 4 місця, але задній ряд тут все ж таки умовний. До того ж він позбавлений підголівників. На передній панелі привертає увагу екран панелі приладів і величезний дисплей мультимедіа. Його діагональ майже 18 дюймів. За вибір режиму руху відповідає права підрульова пелюстка. Кнопки склопідйомників на дверях сенсорні. Також в салоні є двозонний клімат-контроль, електропривод передніх сидінь та панорамний дах. Neta GT представлена у двох версіях. Перша з одним електродвигуном потужністю 170 кВт або 231 кінська сила. Електродвигун встановлений на задній осі.
Батарея ємністю 74,5 кВт години забезпечить рух на одній зарядці на відстань до 560 км згідно з китайським циклом CLTC. Друга версія із двома електродвигунами, відповідно із повним приводом. Загальна потужність однакових двигунів 340 кВт або 462 кінські сили. Ємність батареї трохи збільшена в порівнянні з першою версією – це 80 кВт годин. Вона дає можливість проїхати на одному заряді до 580 км. Згодом на ринок вийде і модифікація із батареєю найбільшої ємності. Таке авто проїжджатиме 660 км. Чи буде це також повнопривідна версія, невідомо. Швидкісні характеристики моделі поки що не названі, але ми знаємо, що це авто побудовано на такій самій платформі, що й серійний седан Neta S. З таким самим електродвигуном його одномоторна версія розганяється до 100 км на годину за 6,9 секунди, а повнопривідна за 3,9 секунди. Подібний орієнтир можна застосувати у випадку ціни. За електричну еску в Китаї просять від 36 до 50 тисяч доларів. Враховуючи кузов купе Neta GT та претензії на швидкість та стиль, можна припустити, що новинка буде трохи дорожчою. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.